Король мечів. Дивіться, якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника, котрий має владу, це, можливо, політик якийсь, або людина, котра має великий бізнес. Якщо ви жінка, то це зустріч з людиною, з котрою вам не треба пов'язувати свою долю. Ця людина буде безпорадною або може нанести вам навіть фізичну шкоду. Да, тому що карта описує людину, котра усвідомлює свою мету і той факт, що вона може чогось досягнути тільки за допомогою, за рахунок інших. Тут про небезпеку, про сум, розчарування, можливо, фізичне насилля. Бережіть себе, про розруху, сумнівна якась ситуація, котрій піде річ про життя та смерть. Любі друзі, бережіть себе. До побачення. З повагою, Софія.